Децентралізація місцевого самоврядування триватиме. Про це голова Верховної Ради Володимир Гройсман заявив на засіданні Асоціації міст України. Ключові реформи закріплять у Конституції, вони будуть незворотними.
Зміни до Конституції мають бути напрацьовані і проголосовані перших два рази, так як потребує цього процедура, до п'ятнадцятого липня, тобто в цій сесії. Далі в наступній сесії, так процедура вимагає, мають бути затверджені остаточно. Думаю, що ми знайдемо розуміння щодо децентралізації з всіма учасниками політичного процесу.
Перші результати децентралізації вражають. Цього року місцеві бюджети зросли на тридцять п'ять відсотків. Це додаткові п'ять мільярдів гривень. Але гроші – це ще не все.
На превеликий жаль, сьогодні багато хто не задоволений темпом реформ, які відбуваються в Україні, тому що в багатьох важливих галузях вони йдуть не так швидко, як би цього хотілося. Так, робота розпочата. Почалася з децентралізації фінансів. Міста, регіони отримали більше грошових коштів, більші бюджети, але поруч з тим отримали і додаткові витрати, і додаткову відповідальність. На жаль, ще є невирішені сьогодні питання в сфері житлово-комунального господарства, державного будівельного контролю, питання тарифоутворення. Все це потребує вирішення.
Тернопіль цими днями відзначив чотирьохсотсімдесятип'ятирічний ювілей. Серед його сучасних проблем – містобудівні норми, заявляє міський голова. Наприклад, хто контролює забудову в містах, до кінця не ясно.
Закон, який прийняли на минулому пленарному тижні, ГАСК. Все. Зараз він допрацьовується в комітетах, і повноваження містобудування будуть повністю передані і чи віддані з поворотом до органів місцевого самоврядування.
Дуже часто з передачею певних функцій не вирішується повноцінно питання, як це, як це має бути відрегульовано. Тобто немає чіткого розмежування, що роблять органи місцевого самоврядування, що роблять органи державної влади. Це створює певні перепони. Тому ці перепони потрібно якомога швидше усунути для продовження реформ.
Міські голови сприятимуть роботі профільних комітетів парламенту, бо розвиток міст і регіонів – це запорука багатої держави, наголошують вони.